Вітаю всіх! Сьогодні на огляді таунхаус у затишному районі Ірпеня. Ходімо, покажу.
Що поглядом зігрівають морозне душевне лихо.
Будинок має зручне планування. Із кухні-вітальні вихід до зони барбекю. Тут ви можете готувати шашлики або гратися із своїми улюбленцями.
Є люди, як дар небесний, що можуть весь світ обняти.
Також у будинку індивідуальне газове опалення, тепла водяна підлога та радіатори по всіх кімнатах, проведена електрика.
Береже їх долі і щастя земне посилає.
Тут буде зручно проживати із дітками, адже поруч Ірпінський ліцей номер три, дитячий садок, зручна транспортна розв'язка.
В серці має.
Телефонуйте, будемо раді показати вам цей будинок.